Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо про шолом ABUS Urban-I v два. Це міський шолом, також його можна використовувати для коротких подорожей у вихідні поїздки вихідного дня. Можна сказати, що він універсальний, підходить для всіх велосипедистів, які використовують велосипед як транспортний засіб або займаються цим для власного задоволення і не розглядають велосипед як спорт. Це дуже якісний шолом, він спроєктований в Німеччині, виготовлений за найсучаснішими технологіями. Зокрема, основна технологія поєднання каркасу із ударопоглинаючим шаром, це технологія In-mold, означає, що під температурою поєднується зовнішня тверда оболонка і внутрішній шар, який виконує енергопоглинаючу функцію. Саме така технологія забезпечує максимальну міцність конструкції і її довговічність. Також цей шолом має специфічну форму, як бачите, задня його частина достатньо глибока і захищає потиличну частину голови. Багато уваги приділено для того, щоб забезпечити максимальний рівень пасивної безпеки. Власне, ззаді ви бачите вбудований ліхтарик, він дуже великий і його видно не тільки ззаду, але й з боків, спеціальна форма. Він має два режими функціонування ліхтарика, блимаючий або постійний. Окрім того, всередині ліхтарика, а також з боків вклеєні додаткові світловідбиваючі вставки. Спереду на шоломі є козирок, а також впаяна сітка проти комах. Козирок за необхідності можна зняти, він кріпиться на двох застібках зліва і справа. Для оптимальної фіксації на голові у шолома передбачена система адаптації під розмір велосипедиста. Це ZoomLite. Тут навіть написано, що система зроблена у Швейцарії. За допомогою коліщатка ви легко підженете шолом під розмір своєї голови, і вона достатньо надійно фіксує, щоб ви не переймалися про те, що шолом злетить під час користування. Так само на, на бокових стяжках є фіксатори, вони відкриваються і регулюються по висоті для того, щоб ви могли досягнути максимального індивідуального комфорту. І ще одна цікава фішка цього шолома – це застібка, магнітна застібка ABUS Fidlock. Досить недавно з'явилася на ринку. Вона відрізняється від класичних застібок тим, що вам фактично не треба докладати жодних зусиль. Ви просто з'єднуєте дві частинки, підводите їх одна до одної, і вони самостійно за допомогою магніта застібуються. При цьому застібка дуже надійна, міцно тримає, а розстібається просто таким е- скользящим рухом вперед.
Для більшого комфорту під застібкою є пом'якшуючий матеріал, для того, щоб не натирати вам підборіддя. З того ж самого матеріалу виготовлена підкладка шолома. Ось ви бачите, це такі стрічки синього кольору. Вони знімаються, за потреби їх можна попрати, хоча виготовлені вони із антибактеріального покриття і дуже комфортні. У мене в руках розмір М, цей шолом важить двісті шістдесят грам. Також доступні інші варіанти кольорів, крім помаранчевого є салатовий, рожевий, синій, а також більш спокійні класичні кольори, сірий тощо. В якості аксесуарів до цих шоломів можна придбати дощову накидку і зимовий набір. Це підкладка, яка замінює цю літню основу. Вона виготовлена із флісового матеріалу і заміняє стандартну літню підкладку, має великі накладки на вуха, вам буде тепло в холодну пору року. Надіємося, ця інформація була для вас корисною і дякуємо за увагу. Більше інформації шукайте на нашому сайті w w w крапка abus крапка com крапка ua.